Олександрійці, які отримали доходи у дві тисячі тринадцятому році і не сплатили податки, мають задекларувати свої доходи. Податківці нагадують, що відповідно до норм Податкового кодексу України з першого січня в Україні стартувала щорічна кампанія декларування доходів громадян.
Якщо коротко перелічувати джерела таких доходів, то це можуть бути доходи від надання в оренду приміщень громадянами, іноземні доходи, доходи у вигляді інвестиційного прибутку, тобто коли людина продає акції, які були попередньо, або сертифікати, або облігації, які були попередньо нею отримані. Також це велика категорія декларантів, це одноосібники, тобто це люди, які мають певні наділи землі, які не здають в оренду, а обробляють самі і потім реалізують продукцію з цих земельних наділів і, відповідно, отримують з цього доходи. Це також люди, які орендують землі водного фонду, отримують від цього доходи. Це теж значна категорія декларантів.
Але найбільші декларанти кожного року в Олександрії, за словами податківців, це городяни, які протягом року отримали доходи у вигляді спадщини або майна за договорами дарування, якщо це не перший ступінь споріднення.
Тобто, наприклад, якщо онук отримав від бабусі квартиру в спадщину, або щось по договору дарування, або від тітки, або дядька, або брат від сестри, це теж не перший ступень споріднення, то тут уже має бути подана декларація про доходи до першого травня, відповідно сплачений податок на доходи фізичних осіб від суми, вказаної в договорі на спадщину чи в договорі на дарування.
Ось уже другий рік поспіль, як свої доходи повинні задекларувати і ті олександрійці, які мають більше одного місця роботи, тобто люди, які працюють одразу на декількох підприємствах.
То таким особам теж обов'язково до першого травня треба подати декларацію про доходи з відповідним додатком. На кожен вид доходу є свій окремий додаток. На оренду він один, на два і більше місця роботи він другий, на іноземні доходи він третій і так далі. Тобто є відповідна звітність.
Слід додати, що за підсумками податкової минулого року на території Олександрії та Олександрійського району мільйонерів виявлено не було. Декларацію про майновий стан та доходи потрібно подавати до податкової інспекції. Олександрійська податкова інспекція, нагадуємо, знаходиться за адресою вулиця Пролетарська, сімнадцять. Кампанія декларування доходів триває до першого травня.